Про головне на цю мить у Дніпро News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Радіаційний фон. У Дніпрі щодня роблять заміри. Перевертень у погонах. Затримано правоохоронця, який допомагав наркоділкам. Ампутація руки. У Дніпрі проходить курс реабілітації вісімнадцятирічний військовий. Протягом дня росіяни понад півтора десятка разів атакували артилерією і дронами камікадзе Нікопольщину. У самому Нікополі двоє загиблих та постраждалий. Ще один поранений у Покровській громаді. Це чоловік шістдесяти двох років. Він лікуватиметься амбулаторно. Також від ворожих ударів потерпала Мирівська громада. Загалом в районі потрощені чотири багатоповерхівки, десять приватних і чотири садові будинки. Понівечена інфраструктура, окрім навчальних закладів і пожежної частини, пошкоджені підприємства та пошта. Зачепило магазини, авто, теплицю, господарські споруди, нежитлову будівлю, лінію електропередач. Бив агресори по Криворіжжю, поцілив дроном камікадзе. Там горіла суха трава. Полум'я вгамували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Йосифу лише вісімнадцять. Хлопець приїхав до Дніпра з Донеччини на навчання, але на початку повномасштабного вторгнення Р Ф долучився до лав Зе Се У і став десантником-штурмовиком. На Авдіївському напрямку хлопець отримав поранення. Наразі він проходить курс реабілітації. Про що мріє захисник? Дивіться далі.
Зустрічний бій був, штурми, важкі зустрічні бої.
Йосиф з дитинства захоплювався мотоциклами та сферою ай ті. Проте щойно йому виповнилось вісімнадцять років, хлопець став на захист України. Замість програмування довелося воювати. По-іншому не зміг, бо Україна – це його дім, який необхідно захистити, ділиться юнак. Бій на Авдіївському напрямку змінив все його життя.
Заходили
Заходили о шостій ранку, не встигли окопатися в селі, ворог зайшов за півгодини і почався зустрічний бій.
Два дні важкого бою, ворог наступає, наші захисники тримають оборону. Йосиф отримує важке поранення лівої руки.
с окна пять метров.
З вікна п'ять метрів, черга з автомату і все. Різке оніміння руки, відповз до своїх, турнікет і все. Десять годин евакуації. Привезли до польового шпиталя, там накололи знеболювальних, відвезли до Покровська і там же ампутували руку.
Зараз хлопчина знаходиться у реабілітаційному центрі Дніпра і готується до протезування. Вже місяць Йосиф займається з ерготерапевтами, розповідає про позитивні зміни.
Я могу лучше.
Я можу краще відчути м'язи. Тобто, якщо до цієї реабілітації це було якось невиразно, то зараз можу і напружувати м'язи.
Укріплення м'язів – один з головних етапів підготовки до протезування, тому під час занять на цьому роблять акцент.
Ця вправа на відведення плеча, теж я прошу пацієнта відвести. Є натяг за рахунок резинки і прошу там затримати на п'ять, іноді десять рахунків і відпустити. Таким чином ми тренуємо витривалість.
Ще одна проблема – фантомні болі.
Працюємо над зменшенням фантомних болей, над силою, над витривалістю, щоб коли вже підготували протез, то не було великих складностей в використанні.
Процес відновлення триває, перші результати тішать не лише Йосифа, а ще й його фізичних терапевтів. Після протезування хлопець твердо налаштований все ж отримати вищу освіту, але полишати армію не збирається. Мріє допомагати війську як програміст. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Нові та сучасні прилади для вимірювання радіаційного фону. Їх встановили на дахах будинків у Дніпрі, бо загроза аварії на ЗАЕС нікуди не подінеться, поки станція знаходиться під контролем Р Ф. Який рівень радіації у Дніпрі, дізнавався Артем Ліфінцев.
Березень дві тисячі двадцять другого року. Російські війська окуповують Енергодар та захоплюють Запорізьку атомну електростанцію. З тих пір світ опинився на межі ядерної катастрофи. На ЗАЕС вже були блекаути. Відсутність електроенергії – це велика загроза.
А якщо буде відключення електроенергії, не буде охолодження реакторів, а відсутність охолодження реактора приведе до вибуху.
Ситуація погіршилась через звільнення чотирьох сотень українських спеціалістів.
У тому числі це ліцензовані спеціалісти з великим досвідом роботи. Тепер, пробачте, якщо якась складна техніка, а це дуже складна техніка, як атомна станція, буде обслуговуватися некомпетентними спеціалістами, то це велика загроза. Не менш загроза, чим бомбардування станції.
ООН, МАГАТЕ та світові лідери неодноразово закликали Р Ф передати станцію під контроль України, але окупанти на це не згодні.
МАГАТЕ не начальник над атомною енергетикою світу і суверенних держав.
Тому це технічний орган для контролю, для контролю, консультацій, вироблення технічних стандартів в ядерній енергетиці, стандартів співробітництва, норм співробітництва в ядерній енергетиці. Тому виходить так, що Росія з одного боку наче виконує оці правила, допускає інспекторів МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію, але е, діяльність цих інспекторів, вона часто обмежена.
Ба більше, експерти припускають, що росіяни спробують переключити ЗАЕС до своєї енергетичної системи, і це також ризиковано.
Це небезпечно серйозними інцидентами на атомній станції з, е, і з якимись локальними е, збоями, да, які можуть навіть призвести до е, викидів е, ядерного матеріалу.
Загроза існує, тому для контролю рівня радіаційного фону у Дніпрі на дахах будинків встановлені вимірювачі. Прилад направлений у небо та щосекунди передає дані.
Нам наданий доступ Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології, нам надано доступ до системи, яка саме відображає показники, які у нас виводяться з датчика.
Вимірювач без екрану та кнопок передає всі дані на комп'ютер через супутник. Сьогодні з радіаційним фоном все добре.
Дози в нас на одному з приладів нуль п'ятнадцять мікрозіверта, на іншому нуль тринадцять і на третьому приладі у нас нуль тринадцять мікрозіверта. Тобто це є відповідно тринадцять мікрорентген в годину і п'ятнадцять мікрорентген в годину. Ми можемо з вами бути спокійними, це є звичайна природня доза випромінювань.
Чотири вимірювачі розташовані у південних та східних районах міста. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Не А Н Д, а Нижньодніпровський район. Вулиць Каруни, Гіляровського та Богомаза у Дніпрі більше немає. Як дніпряни сприяли, сприйняли нові назви та що про це думають міські у міському топонімічній комісії? Думки збирала Анастасія Васько.
Район на лівому березі втратив першу частину назви. Дніпряни не розуміють доцільності цього рішення.
Стосовно перейменування району мені е, непонятно. Надо було провести опрос з мешканцями, як вони відносяться, убрати слово «Амур» чи ні. І мені дуже непонятно, чого іменно слово «Амур» убрали, а оставили Нижньодніпровськ.
Чоловік ділиться, незрозумілим є і те, чому міська та районна влада не брали участь у затвердженні нових назв.
На мою думку, е, значить, перейменування, е, то, що должно проводитися в районі, Це повинні робити депутати городської, ну, міської ради. Міської ради, а не область повинна приймати це рішення.
Чим поганий він був Амур Нижньодніпровський? Ну от скажіть, чим?
У цьому ж районі нові назви отримали ще тридцять чотири топоніми. Вулицю Богомаза замінили на Петра Полтави, Каруни – на Івана Нечуй-Левицького. Активно перейменовувати вулиці у Дніпрі почали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Таким чином позбувалися радянських назв. Після повномасштабного вторгнення цей процес прискорився. За два з половиною роки місто перейменувало близько чотирьохсот вісімдесяти топонімів. Цим займалась робоча група при міськраді. Однак останні зміни відбулись без їхньої участі.
Я з подивом побачив, що обласна комісія масово, послідовно прибрала учасників Другої світової війни, уроженців міста Дніпро або людей, які загинули в боях за місто Дніпро.
Історик зазначає, чимало нових назв викликали подив.
Я теж здивувався ще більше, тому що, от, звертаючи увагу на любий моєму серцю житловий масив Тополя, а я помітив дивну річ. А бульвар Платонова прибрано, а вулицю Паршина прибрано, а вулиця Панікахи і провулок Джанпарадзе залишились. Тобто, за якими критеріями, тобто, якщо вже вирішили прибирати все, ну я б це ще якось зрозумів. Але за якими критеріями вирішили діяти в цьому випадку, я вже не розумію.
Депутатський корпус Дніпровської міської ради анонсує звернення до обласної державної адміністрації з проханням внести зміни щодо останнього перейменування вулиць, провулків, площ, а також мостів, скверів та парків. Всім дніпрянам, які не згодні з резонансним перейменуванням, пропонують звернутись до своїх районних адміністрацій. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Сергій Марченко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Не можуть поїхати вже майже добу. Через поломку автобуса вісімдесят п'ять людей з Дніпра та Харкова застрягли в полі на території Румунії і вже вісімнадцять годин не можуть відновити шлях. Пасажири ховаються від спеки в тіні транспорту та погрожують перекрити трасу, якщо ніхто їм не допомагатиме. Дзвонили рятувальникам, але їм відмовили. Механіки ж кажуть, без зварювальника автобус не полагодити.
Наш автобус зламався. Поверталися ми з відпочинку з Болгарії та застрягли на румунській стороні.
У полі.
Правоохоронець прикривав наркоділків. Де Бе Ер затримали угруповання з п'ятнадцяти злочинців, які торгували забороненими речовинами у Дніпропетровській та Запорізькій області. Серед учасників був правоохоронець, який допомагав наркоділкам уникати кримінальної відповідальності. Щомісяця діяльність приносила угрупованню понад сорок мільйонів гривень прибутку. Під час обшуків було вилучено наркотичні засоби вагою понад двадцять кілограмів, зброю та вибухівку. Запустили салюти попри заборону. Напередодні двоє чоловіків з сусідньої області налякали дніпрян. Порушників дуже швидко затримали. Їм загрожує до чотирьох років ув'язнення. Як вони виправдовувались, розкаже Анастасія Васько.
Перед ракетною атакою ворога дніпряни почули серію вибухів. І це була не балістика. Хтось запустив салют поблизу торговельного центру. Люди злякались.
Ми спочатку думали, що це збили якусь ракету, але не було такого е, струсу будинком.
Потім зрозуміли, що це феєрверки.
Так, і я думаю, їх десь тут на дорозі випускали.
Зразу виглянули і, скажімо так, жильці будинку теж дуже були.
Проти були.
Ні, ну різницю ми зрозуміли між салютом і вибухом. Але якщо б вікно б ми не побачили відображення салюту, то ну задумались би, звичайно, в чати почали читати.
Я чула, але не бачила. Десь звідти салюти були. Їх було декілька, штук п'ять-шість, не знаю скільки, але салюти були точно.
Дніпряни, які живуть поруч, обурені. Зараз точно не до гучних розваг.
Це ненормально зараз таке робити. Із-за війни, із-за того, що вибухи, люди просто бояться громких звуків.
Ну, ми в шоці. Дуже неприємно. Не знаю, як назвати цю людину, яка допустила це, що вона так змогла зробити.
Комусь війна, комусь свято.
Думаю, що це не те, що недоцільно, це неприпустимо. Ну, от в цей час, який ми зараз живемо, це просто неприпустимо.
Але було, ну, нам, як сусідам, неприємно. Тим паче, ну, такий час, такий вечір.
Поліцейські відшукали двох чоловіків, які запустили салюти на подвір'ї приватного будинку. Ними виявились двоє мешканців сусідньої області – тридцяти двох та сорока п'яти років.
Слідчі кваліфікували дії двох чоловіків як хуліганство, вчинене групою осіб, та відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру. Санкція даної статті передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення волі на строк до чотирьох років. Триває слідство.
Виявилось, затримані чоловіки були на підпитку і таким чином поминали друга. У поліції вкотре нагадали, що використання піротехнічних виробів на період дії воєнного стану заборонено. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Вступ на магістратуру відкритий. З першого серпня абітурієнти можуть подати заяву на омріяну спеціальність. Цьогоріч можна відправити до п'ятнадцяти заяв одночасно, п'ять з них на бюджет. На безоплатну форму навчання майбутні студенти встановлюють пріоритети від одного до п'яти. Прийматимуть заявки до двадцять другого серпня, а під, під, підтвердити вступ, вступний вибір потрібно до двадцять шостого серпня. Колаборант у рясі. На Харківщині Служба безпеки України затримала священнослужителя Московського патріархату, який готував удари по ешелонах зе ес у. Настоятель – громадянин Росії. Його завербували ще до повномасштабного вторгнення. Після двадцять четвертого лютого зловмисник став членом агентурної мережі Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, яка користувалася яка коригувала обстріли рашистів по об'єктах критичної інфраструктури України. Завданням клірика було збирати інформацію про графіки та маршрути руху ешелонів зе ес у на території Харківщини. Для цього священик залучив свого знайомого, який працював в Укрзалізниці. Той, в свою чергу, передавав клірику доступ до службових документів з необхідними даними. Священик знімав місця розвантаження потягів Сил оборони та звітував своєму кураторові в секретному чаті одного з месенджерів. За вказаними координатами ворог планував здійснити вогневе ураження.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили клірику та його поплічнику про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцятої прим. два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років тюрми. Зловмисники перебувають під вартою, також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх злочинних дій.
Каракурти на Одещині, тарантули на Київщині та жовтосумний отруйний павук у Дніпрі. Соцмережами шириться інформація про активізацію небезпечних павуків в Україні. А новину про чоловіка в реанімації через укус каракурта підхопили і російські телеграм-канали. Чи справді отруйні павуки активізувались в Україні, з'ясовувала Анастасія Кубовська.
У реанімації через укус павука. На Одещині чоловіка госпіталізували із симптомами реакції на отруту тварини.
Після детального опису павука, якого бачила людина, ми встановили, що це каракурт. Зараз стан чоловіка середнього ступеня тяжкості. Він знаходиться під спостереженням у реанімаційному відділенні, щоб не пропустити жодних ускладнень. Щодо наявності сироватки, то її немає, як і по всій Україні.
Паніка щодо активізації отруйних павуків розлетілась соцмережами.
В теплиці є таке, така тваринка. Називається паук-оса. На жаль, камера не може вловити. Він реально такий жовтий, з чорними полосками. І він такий, здається, отруйний. Ну, не сильно, щоб отруйний, тому що коли цапнув мого чоловіка, таки визвали скору і мусили давати протиалергічні препарати. Ну, слава Богу, все минулося, але неприємно ще так.
Підхопили хвилю і пропагандистські пабліки.
Отруйні павуки атакують Україну. Вже два смертельні випадки цього тижня і десяток лежить у важкому стані після укусів. Очевидно, клімат посприяв, ну і американські лабораторії не сидять, склавши руки.
Центр протидії дезінформації ер ен бе о України звірився з МОЗ та заспокоює українців.
Про масові звернення по меддопомогу у зв'язку з укусами не йдеться. Через аномальну спеку в Україні і справді активізувалися павуки та летальних випадків немає. Важливо пам'ятати, що укуси найотруйнішого павука України здебільшого не призводять до летальних наслідків.
Отруйні види павуків вже давно живуть в Україні, і потепління покращує для них умови існування.
Мінімальна температура може там мінус двадцять бути зараз взимку, тому ці тварини, вони прекрасно зимують у нас, живуть без проблем. Тварини живуть більш теплу погоду, в, ну, значно плюсову. Відповідно, їхні метаболізми покращуються і вони швидше розмножують, швидше ростуть.
Однак для павуків людина не є основним інтересом і першими вони не нападають.
Він може вкусити, наприклад, аджука може вкусити, може бути подразнення локальне, а взагалі найкраще, от бачиш павука, побачив, пішов далі, <laughs> не чіпай його.
Своєю історією ділиться лікарка. Її зустріч із каракуртом три роки тому пройшла спокійно.
Я його побачила і зрозуміла, хто це, тому що ми вивчали в університеті цих пауків. Просто ну, скинула і все. Пауки не нападають самостійно на людину, тільки якщо ви случайно його притиснете або наступите, або він буде у вас в, у взутті.
Якщо вас вкусив паук, то на цьому місці може з'явитися набряк, почервоніння, різкий біль, також головний біль, запаморочення, порушення координації, нудота, блювота та задишка.
Ми бачили в фільмах, що потрібно прижигати місце укусу, потрібно накладати джгути, висмоктувати яд, але це все не потрібно точно робити. Можна дати людині знеболювальне, багато теплого пиття. Не можна давати алкоголь, тому що він навпаки буде пришвидшувати всмоктування яду. Не можна давити, видавлювати, тому що ви навпаки посилюєте кровоток в тій ділянці, а наша задача кровоток знизити. Тобто ми можемо е, знерухомити кінцівку накладанням шин, ми можемо накласти холод місцевий, щоб е, яд не так швидко всмоктувався в кров.
Алергічні реакції можуть виникати лише у випадку індивідуальної непереносимості, тож при укусі обов'язково треба звернутись до лікаря. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!